Я там вам заяву вже принесла.
Ні, чекайте, я ще ж не забила, я Ні, так і
Що у вас добрий день?
Да, зараз от до, до, це, до шефа вашого. Пита.
А Тетяна Володимирівна особистий прийом не веде, чому у вас запитання?
Ні, ні, то не громадяни прийшли, то люди прийшли. Ми прийшли провірити, як працює службовець. Як службовець виконує свої обов'язки. Службовець, можна вас? Чи пані суддя?
Вибачте, ви здійснюєте фіксацію, Лесь Сергій, включи телефон.
Так, так, ми здійснюємо.
Включили?
Фіксуйте, фіксуйте, бо в мене в Ютубі буде як мінімум.
Вам роз'яснили.
Дивіться, ситуація.
Вам роз'яснили, ви не є стороною по справі.
Дивіться, ви свої. Неважно, я.
Все. Ви заяву написали?
Ви написали.
Вам буде надана відповідна відповідь.
Ви затягуєте
Все.
Ви покриваєте, вам об'явили, що відбувається геноцид.
злочин і час.
Ви затягуєте, сприяєте підтвердженню геноциду.
Даша, виклич охорону.
Викличе, викличе. От на ту от пані, що затягує геноцид.
Ви розумієте,
Ви розумієте, що ви робите? Дайте нам належні документи, щоб ми пішли далі.
суд відбувся, ми
Ви чому затягуєте? Суд відбувся в четвер. Чому ви відтягуєте на тиждень ухвалу?
І відповідно до ка пе ка виготовлення повного тексту рішення.
Який номер, ном, номер скарги? Номер статті? По якій статті ка пе ка?
Я вам запитую.
А? Згідно якого статті ка пе ка?
Я вам Скажіть, будь ласка, ви є учасником процесу?
Е, неважно.
є учасником
Я...
Ви є?
процесу. Яка стаття, по якій статті ви це посилаєтеся?
Ми люди, які, може, на зухвалість реагуємо.
Ви можете самі загуглити і глянути.
Суді.
Не, ні, ви, ви дієте по ка пе ка.
Скажіть, ні, ви скажіть, ви, ви.
Ми,
А вже ж ми діємо відповідно
Да,
ну,
до ка пе ка.
відповідно, да, статтю, номер статті.
то керуєтеся якою статтею?
В якої статтєю ви керуєтеся, що ви не надаєте нам відповідь? Чому ви е, приховуєте ухвалу? Ми хочемо бачити, яка ухвала повна. І відповідь, чи ухвала дійшла до на кого ми скаржилися.
І буде передана справа в міжнародний трибунал і до експерта.
Чому кримінальну справу не відкривають? У нас відбувається геноцид. Чому ви його покриваєте?
Бо порушили права.
Ми заявили за геноцид, ви сказали, що ви ухвалили під, відкрити справу.
Будь ласка, відкрийте триста сімдесят шосту статтю К П К і ознайомтесь.
Чому ви зараз ухвалу... За... Да, ми відкриємо. Ми відкриємо. Зараз ми хочемо знати, чому от ваша шефова покриває геноцид.
Строк виготовлення повного тексту п'ять
Да, привіт.
Що
діб. Будь ласка.
Е, е, да, да.
канадського щось там
Ми от, е, прошу затримати суддю, бо тому що вона покриває геноцид. Тому що ми в четвер відбувся суд, ми об'явили за геноцид. Вона ще не надала нам ухвалу, не надала сповіщення в прокуратуру, що справа відкрита. Ми чому справа не відкрита до того часу тоді?
терміни.
Чому ви затягуєте? Терміни? Які терміни? Я хочу знати по кодексу які.
Давайте ми світлом прибавимо.
триста
Вам
триста сімдесят
Да,
сімдесят шість
шоста К П К.
да, да.
шоста.
Тобто ви свідомо користуєтеся статтею, щоб затягнути, да?
Шановний, ви.
Ні, я користуюся кодексом.
Злочин відбувається, злочин ще відбувається. Ви користуєтеся кодексом, щоб затягнути,
Шановний.
Це
щоб покрити.
Да, я користуюсь
першочерговий
Все.
кодексом.
Тобто ви, тобто ви вас фіксують, да, що ви підтримуєте геноцид.
Користуюсь кодексом. Кодекс.
Тобто ви кодекс, геноцид.
Шановний, чуєте?
Да, слухай.
Тобто, я зрозумів.
Заспокойтеся. Заспокойтеся.
Тобто ви не надаєте зараз ухвали і сповіщення, да?
Ви чуєте мене чи ні?
За нагляд. Я йду, йду.
Чи ні?
Я ж не рухаю нікого, я просто питаю. У нас відбувається геноцид. Ми за, ми заікнулися, ми зазначили, що в нас геноцид.
Послухайте мене. Послухайте мене. Дозвольте?
Суддя сприяє затягуванню геноциду. У нас нема ні світла, ні води, нічого. Суддя сказала, да, согласна, ухвалила, що геноцид маємо прекратити. Ми зараз прийшли, суддя свідомо тягне то.
Дозвольте.
Не може роздрукувати ухвалу, яку вона оце.
Дозвольте до вас звернутися.
Так, говорив.
Давайте чуть ви збавите тон, будь ласка.
Так, ну, що, запишу.
І ви в правовому полі будете вирішувати питання. Давайте.
В правовому полі порушений,
Ми в правовому не розуміємо, ми вже третій місяць в правовому полі рішаємо. Ми в суди подаємо. І суддя покриває.
По-нормальному.
Ми просто зафіксували, все добре, все, вибачаюсь.
Ви в Хайнацького суді там побуянили.
Ми просто, по, ми просто зафіксували, що суддя згідна з геноцидом і покриває.
Сюди.
Оці декілька днів даже вона сприяє покриванню геноциду. Вона згідна.
бо кожен день є виправдання.
Вона службовець має служити народу, а не покривати геноцид.
Будь ласка, заспокойтеся.
А вона покриває.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, заспокойтеся і тоді звертайтеся по-нормальному, в
Все. Все.
Ну, у нас ще є
нормальному.
Та вони нормально.
міжнародний трибунал, тому що порушені права суб'єкта міжнародного права, не просто так. Так що
Так що вам ще недовго лишилося так служити.
В нормальному полі.
Є С П Л і міжнародний трибунал вас чекає.
Письмове розпорядження дайте людині. Письмове розпорядження дайте, тоді це. Ви пис... усні не давайте, не, не показуйте свій характер. Все, пішли. Наступний раз письмове йому дайте, щоб його
Добре.
Письмове розпорядження треба давати.
звинувачити. Бо він на усні не буде реагувати.
Бо це підстава.
Да. Ще тебе хоче підставити.
Ви в суді в Хайнацького там щось побоянили, тут, а вже куди ви далі йдете, щоб вже я ну, не бігав з першого етажа.
Е, та я їх буду кошмарити, поки вони виконувати не будуть.
Та ви в нормальному правовому полі там звертаєтеся, не на, не на повишених.
Якому нормальному? Скарга лежить. Е, так, всім привіт. Просто пам'ятайте, що все, що відбувається по відношенню до нас зі сторони наших же службовців, це все із-за того, що ми це дозволяємо. Це, як кажуть, це все із-за нашої мовчасної згоди, і ми то все терпимо, ці всі беззаконня і свавілля, оці, що демонструють судді, прокурори і всі, всі чиновники, які до нас дозволяють отаке відношення. Тому е, міняйте своє відношення до тих горі-службовців, горі-чиновників, бо тому що, пам'ятайте, це є не службовці держави, це є приватні структури, які мають виконувати свої безпосередні завдання. І перестаньте їм, як кажуть, кланятися, а говоріть з ними як бізнесменами і заставляйте їх виконувати завдання, на які вони самі ж погодилися виконувати. Тому, поки ми собі все поміняємо, тоді і буде все по-другому. Тоді і всім удачі, всім, як кажуть, натхнення в тому, щоб поміняли свою свідомість, і все в нас вийде. Всім щасливо.